Попри відносну близькість до лінії фронту, дбати про людей з інвалідністю. У Миколаєві продовжує функціонувати міський центр комплексної реабілітації. Нині всі вихованці займаються зі спеціалістами за індивідуальними графіками. Як проходять заняття, бачила Наталія Засядько.
До початку повномасштабної війни в міському центрі комплексної реабілітації навчалися 135 дітей. Зараз на заняття приходять лише 22 вихованці. Більшість разом з батьками евакуювалися у безпечніші регіони. Попри це, заклад працює, а спеціалісти допомагають діткам з інвалідністю не втратити реабілітаційний прогрес.
У нас працюють вузькопрофільні спеціалісти, вчителі, реабілітологи, психолог, логопед, дефектолог, масажист, медична сестра із лікувальної фізкультури. Тобто всі ті спеціалісти, яких потребують наші діти.
Заняття тут проходять двічі на тиждень, кожна триває мінімум 30 хвилин. За день дитина відвідує усіх спеціалістів і таким чином комплексно розвивається. У центрі малюки малюють, роблять поробки, танцюють та грають в рухливі ігри, вчаться читати і рахувати. Мама восьмирічної Поліни розповідає, разом з донькою приїздять в центр комплексної реабілітації з Корабельного району. Раніше там теж працювало відділення, однак через нестабільну безпекову ситуацію його тимчасово закрили.
Она ей очень нравится, она вот занимается, ей вот все вот здесь нравится. Мне нравится, что она ходит, что вот дома не этот. Нет, здесь с ней занимаются учителя очень хорошие, педагоги. Очень нравится. Массаж и ЛФК для нее вот самое любимое. Рисовать она очень любит. Читать пытаемся. Вот. Дома мы вообще не внимали, а здесь она хоть немножко, но пытается читать.
Під час повітряної тривоги дітки разом з вихователями спускаються в укриття. Безпека тут на першому місці.
Тоді, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, ми зберігаємо всі заходи безпеки, тобто переводимо дітей в безпечні укриття до відбою повітряної тривоги.
За 2021 рік центр неабияк розвинувся. Тут відкрили групи подовженого дня, отримали нові приміщення та придбали автобус для транспортування людей з інвалідністю. Хотіли запровадити в Миколаєві й інватаксі. Усі плани зруйнувала велика війна, але колектив не опускає рук та збирається досягти нових висот.
Вже створений єдиний центр для дітей та осіб з інвалідністю, тому що ми розуміємо, що велика кількість саме цих людей виїхала за кордон або виїхала за межі міста Миколаєва, тому що безпека для батьків – це головне. Але ми розуміємо, що ті, хто залишились, вони потребують уваги. Ми розуміємо, що, на жаль, да, війна навпаки буде збільшувати кількість осіб з інвалідністю. У нас немає змоги збирати груп, у нас немає таких сховищ, але у нас є змога за згодою батьків працювати з дітьми з інвалідністю індивідуально. І ми це почали робити от буквально з 15 вересня. Ми працюємо окремо з фахівцями. Ми в перспективі Десь через місяць, півтора будемо розпочинати таку більш активну роботу саме з особами з інвалідністю, яким старше 18. Я хочу сказати, що уваги потребують не тільки саме дітки, да, не тільки саме особи з інвалідністю, а в тому числі їх батьки. Тому наші фахівці будуть працювати в тому числі і з батьками.
У центрі комплексної реабілітації вірять, скоро війна закінчиться перемогою України, а колектив зможе реалізувати усі свої плани та створити і для діток, і для дорослих з інвалідністю найкращі умови для розвитку та зростання. Наталія Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.